Буду переходити до свого виступу, рухаюсь одразу по регламенту. І у нас так сьогодні співпало, що я спочатку буду розповідати про лікування, а потім вже буду розповідати про ураження мозку при артеріальній гіпертензії. Та менше з тим, сьогодні я хочу звернути увагу на тих аспектах, які у нас є в плані вибору антигіпертензивної терапії, на що звернути увагу і що нам кажуть нові рекомендації, тому що у нас зараз є аж два тексти європейських рекомендацій для лікування артеріальної гіпертензії. І перше, що я хочу почати, можливо, сьогодні вже лунали ці цифри, але це оновлені дані, я нещодавно їх переглянула, в плані актуальності, що ми маємо в даний момент по інсультам в Україні. І ось подивіться, будь ласка, щорічна кількість інсультів дуже висока. Типу інсультів близько 85% це ішемічні інсульти, а 15% це геморагічні. Про геморагічні ми далі поговоримо, тому що це теж цікаво як для нас, для терапевтів, кардіологів, статистика. Поширеність, загальна кількість інсультів становить близько 350 випадків на 100 тисяч населення. Поширеність доволі висока. Смертність від 30 до 40% пацієнтів помирають протягом першого місяця після інсульту. Навіть якщо все закінчилось добре, все одно ризик смерті у цій групі доволі високий. І подивіться, будь ласка, а до 50% половина людей, які перенесли інсульт, мають нагоду померти протягом одного року. І це дуже-дуже висока статистика. Важливо знати, пам'ятати, що пацієнт після перенесення інсульту – це пацієнт дуже високого ризику, навіть якщо все минулося без наслідків, навіть якщо він почуває себе добре, це пацієнт високого ризику, який потребує особливої уваги. І інвалідизація. Понад відсотків тих, хто переніс інсульт, мають інвалідність. Від 20 до 40% потребують стороннього догляду. І, на жаль, ці пацієнти – це дуже часто пацієнти працездатного віку, тобто це має ще велике соціальне навантаження. Цереброваскулярні захворювання, зокрема інсульти, мають класичні фактори ризику, такі як абсолютно для всіх серцево-судинних ускладнень. Це підвищення артеріального тиску, підвищення рівню холестерину та підвищення рівню глюкози. Але є ще і супутні фактори ризику, на які мало звертають увагу, які я вирішила виділити окремо. Перше – це фібриляція передсердь. Друге – це серцева недостатність, і дуже часто вони поєднуються. І третє – це хронічне захворювання нирок. Тобто, що це означає? Якщо ми будемо бачити пацієнта з хронічним захворюванням нирок, ми маємо пам'ятати, що це пацієнт в групі ризику інсульту. Якщо у нас пацієнт із серцевою недостатністю будь-якого генезу, це пацієнт в групі ризику інсульту. Але окрема тема – це фібриляція передсердь.
Причому для ризику інсульту не так важлива постійна форма фібриляції передсердь, як якраз таки пароксизмальна фібриляція передсердь. Вона найбільше асоціюється з ускладненням. І я хочу сказати, що інсульти при пароксизмі фібриляції передсердь трапляються як на зриві ритму, так і на відновленні синусового ритму. І там, і там у нас є високий ризик інсульту. І тому дуже часто, коли ми бачимо пацієнтів з інсультом, ми маємо мати на увазі, що цей пацієнт, якщо він є в групі ризику по фібриляції передсердь, ми маємо діагностувати цей стан так само. Якщо ми розглянемо, які в нас загалом є типи інсульту, це така простенька кардіологічна класифікація для себе, вона абсолютно не є якоюсь клінічною. Це так, щоб розуміти, тому що для нас от якраз таки ці типи, підтипи інсультів важливі в плані профілактики, в плані того, як ми будемо до них ставитись. Інсульт або інакше інфаркт мозку у нас буває геморагічний або ішемічний. Ішемічний – це внаслідок обтурації просвіту судин. І, як правило, коли ми говоримо про ішемічний інсульт, маємо на увазі атеротромботичний, тобто той, який розвивається так само, як розвивається, наприклад, інфаркт міокарда від атеросклеротичного ураження у поєднанні з підвищеним артеріальним тиском, як кінцева серцево-судинна подія. Але окремий підтип інсульту ішемічного у нас кардіоемболічний. Це так само ішемічний інсульт. Він майже так само виглядає при візуалізації. Ну, дуже важко, якщо це первинна подія, якщо там не вторинні вогнища, якщо це не декілька підряд подій, а якщо це первинна подія, одразу сказати, тут атеротромботичний інсульт чи кардіоемболічний. І він так само виглядає, але відрізняється за своїм походженням. Кардіоемболічно – це якраз таки про те, про що я розповідала, який пов'язаний з фібриляцією передсердь. Коли у нас ембол, тромб утворюється в передсерді, і при зриві або відновленні синусового ритму він може потрапляти в мозок і викликати інсульт. Виглядає це так само, як атеротромботичний. Геморагічні інсульти трапляються рідше, на щастя, тому що той, хто бачив справжній геморагічний інсульт, розуміє, що це за біда. Якщо ішемічний інсульт розвивається поступово, у пацієнта наростають симптоми, він може навіть декілька днів ходити, скаржитися, або може це протягом одного дня відбуватися, ці симптоми наростають. Інколи є фульмінантні форми, але загалом ішемічні інсульти, вони так поступово наростають. То геморагічний інсульт – це питання декількох годин, і коли діяти треба дуже-дуже швидко.
За клінікою розпізнати, де у нас геморагічний інсульт, де ішемічний інсульт, доволі важко. Більше того, ішемічний інсульт може переходити в геморагічний. Тому обов'язково звертаю увагу на те, що для того, щоб чітко диференціювати, що у нас є, і обрати правильну тактику лікування, дуже важливо, якщо щось таке трапилося, якщо є підозра на інсульти, одразу починати з візуалізації. Поки збирається бригада, поки там хтось починає приймати якісь рішення, обов'язково ми робимо візуалізацію і далі вже по тому приймаємо тактику рішення, тому що, знову ж таки, я кажу, якщо це геморагічний інсульт, то часу у нас не так і багато. Тепер на рахунок того, дійсно, що у нас є фібриляція передсердь як одна із коморбідностей при артеріальній гіпертензії, і коли вони один з одним поєднуються, це ще більше підвищує у нас ризик інсульту. Тому що артеріальна гіпертензія – це один з найперших факторів ризику фібриляції передсердь. Чому? Тому що при гіпертензії у нас ремоделюється серце, в першу чергу передсердя, збільшується його об'єм, відповідно, порушується нормальна робота провідної системи серця, і при різкому підвищенні артеріального тиску збільшується різко тиск в передсерді, в цей момент може виникнути порушення ритму та пароксизм фібриляції передсердь. Тому це найголовніший фактор ризику. Все інше йде, як правило, за нею. Тому без якісного, хорошого контролю артеріальної гіпертензії, контролю артеріального тиску протягом доби говорити про ефективне лікування і попередження фібриляції передсердь доволі важко. Дуже часто мене колеги питають, кажуть, порадьте якийсь антиаритмічний засіб, тому що у пацієнта регулярні пароксизми фібриляції передсердь, ми вже і те, і те, і те перепробували, а воно нічого не працює. Де от знайти отой чудодійний такий антиаритмічний засіб, який буде нам чудово профілактувати пароксизми? Я завжди кажу, зверніть увагу на вдалу, якісну, хорошу антигіпертензивну терапію протягом доби, тримати ефективні цифри тиску, контролювати даними добового моніторування, тому що без цього жоден, навіть найліпший антиаритмік не буде працювати. І те, що я казала, ремоделювання і структурні зміни сприяють розвитку фібриляції передсердь. І тут от зверніть увагу, навіть високий нормальний рівень артеріального тиску, тобто ще не гіпертензія, але цього вже достатньо для того, щоб підвищувати ризик розвитку фібриляції передсердь. І фібриляція передсердь та артеріальна гіпертензія, на жаль, ключові фактори для розвитку ішемічного інсульту, зокрема його кардіоемболічним підтипом.
Пароксизмальна найбільше асоційована з ризиком розвитку інсульту. І дивіться, 88 пацієнтів з фібриляцією передсердь старшого віку мають супутню артеріальну гіпертензію. Більш того, якщо наш пацієнт уже до нас звернувся з фібриляцією передсердь, ми можемо поміряти рівень артеріального тиску, він буде нормальний, тим більше, якщо це тахісистолічний варіант фібриляції передсердь. Але це не означає, що пацієнт не страждає на артеріальну гіпертензію. На синусовому ритмі тиск може бути набагато-набагато вищим. Я, знову ж таки, повторюсь, я зовсім не лікар-невропатолог, я лікар-кардіолог, але я протягом 15 років чергую в кардіологічному стаціонарі, і я просто хочу поділитися нашими рекомендаціями і тим досвідом, який я бачу, зокрема, на чергуванні, і взагалі, що про це кажуть кардіологічні рекомендації. Як ми ведемо гострий інсульт? От таке у нас трапляється, у нас чергують в нашій лікарні кардіологи, і коли таке трапляється, то перший лікар, який має розбиратися з інсультом, це не невропатолог, а лікар-кардіолог. І, в принципі, це правильно, тому що інсульт – це серцево-судинне ускладнення, це ускладнення наших захворювань, і, в принципі, це показник того, що наше лікування, на жаль, не працює. Дуже важливо, як я казала, визначити, це геморагічний чи ішемічний інсульт. Чому? Тому що тактика ведення різна. Якщо це геморагічний інсульт, то у перші 6 годин ми тримаємо тиск невисоким до 140. Чому? Тому що чим вищий тиск, тим вищий тиск в судині, тим більше буде розширюватись зона геморагії. Тобто ця гематома, вона збільшується, і це може призвести до підвищення внутрішньочерепного тиску і, на жаль, летальних ускладнень. Якщо після 6 годин ми бачимо, що тиск у нас більше 220 мм ртутного стовпчика, намагаємось знижувати, але поступово менше 180, не дуже сильно, для того, щоб не призвести до вторинної ішемії. Але в перші 6 годин ми намагаємося тиск не тримати високим і захищати нашу гематому від розширення. Якщо ж це ішемічний інсульт, то тут трошки інша тактика, і все залежить від того, чи у нас буде ургентний тромболізис, чи ні. І отут можу сказати, як у кардіолога, це окремий наш біль, зокрема у місті Києві. Чому? Тому що так працює, на жаль, наш інсультний протокол, що муніципальна швидка допомога відвезе пацієнта в ту клініку, де не проводять ургентний тромболізис. Якщо пацієнт хоче ургентний тромболізис, і він йому показаний, йому треба добиратися якось самостійно. Якщо пацієнт викликає швидку допомогу, вона відвезе в ту лікарню, яка ургентні тромболізиси не проводить. І від цього буде залежати наша тактика. Якщо ми без тромболізису лікуємо пацієнта, То знижуємо тиск тільки якщо він дуже високий, понад 220 на 120 мм ртутного стовпчика, це є небезпечно. Знижуємо не більше, ніж на 15%. Якщо з тромболізисом, то ми можемо знижувати нижче, тому що у нас є просвіт судини, який працює, і, в принципі, ми не боїмося розширення зони некрозу. Але, знову ж таки, титруємо поступово протягом 24 годин. Рутинне зниження просто для того, щоб нормалізувати рівень артеріального тиску, якщо вже трапилось щось, якщо ви бачите неврологічний дефіцит, не рекомендовано. Викликайте невропатолога і з ним приймайте рішення, чи потрібно тут щось робити, а краще зробити вчасну візуалізацію. Це ми поговорили про гострі випадки, і дуже хочеться, щоб вони не траплялися. Для цього нам потрібно добре лікувати хронічні наші захворювання. Якщо ми візьмемо всіх пацієнтів хронічно з цереброваскулярними захворюваннями, то ось які принципи їх ведення. Перше – це рання ініціація терапії. Тобто у пацієнта минула його подія, і ми маємо після стабілізації стану дуже рано починати антигіпертензивну, антикоагулянтну, ліпідознижувальну терапію для того, щоб не було повторних подій. Тому що, знову ж таки кажу, протягом першого року 50% пацієнтів помирають, на жаль, і дуже важливо, щоб вони були захищені одразу. Комбінована терапія переважно з першого етапу лікування. У нас насправді, згідно з усіма сучасними настановами, монотерапія, а тим більше для таких пацієнтів високого ризику, вже майже не лишилося місце, тому ми лікуємо комбінаціями. Єдине, що ми маємо індивідуалізувати терапію з урахуванням супутніх станів та супутніх факторів ризику. Просто не йти по протоколу, а враховувати, які ще є фактори ризику у нашого пацієнта, для того, щоб врахувати всі потрібні наші кроки. Що стосується терапії після інсульту. Після стабілізації стану ми відновлюємо лікування. Цільовий тиск для пацієнтів після перенесу інсульту такий самий, як і для загальної популяції, нижче 140 на 90, якщо добре толерує, нижче 130 на 80 мм ртутного стовпчика, але не нижче, ніж 120 мм ртутного стовпчика. Важливо, це стосується офісного артеріального тиску. Для домашнього допустимі нижчі норми, але ми стараємось все ж таки не спускатися нижче, хоча, знову ж таки, це рекомендовано і для всієї загальної популяції. Мета терапії – зниження ризику повторного інсульту, і ми можемо його знизити антигіпертензивною терапією, тільки антигіпертензивною терапією на 20%, тобто п'яту частину людей ми врятуємо, якщо правильно призначимо лікування. Рекомендовані комбінації – це інгібітор АПФ або сартан плюс діуретик або блокатор кальцієвого каналу. Знову ж таки, стандартні рекомендації для всіх, але це ті препарати, які ще мають доведені нейропротекторні ефекти. Бета-блокатори ми можемо додавати на будь-якому етапі нашої терапії.
І бета-блокатор можна використовувати для контролю частоти серцевих скорочень, відповідно профілактики фібриляції передсердь у пацієнтів, у яких або трапився кардіоемболічний інсульт, або є ризик кардіоемболічного інсульту. Тому якраз таки, коли ми говоримо про цереброваскулярні захворювання, бета-блокатори – це не те, що ми відкладаємо на другий план, це те, що має бути, напевно, в нашій терапії для того, щоб врахувати всі фактори ризику. Сучасна антигіпертензивна терапія виглядає ось таким чином. Це наші основні класи першої лінії, як ми можемо їх комбінувати. Якщо пам'ятаєте, у попередніх рекомендаціях з артеріальної гіпертензії ця схемка вона нагадувала п'ятикутничок, тому що інгібітори АПФ або сартани вони були розведені на дві різні групи, і завжди там була така червона смужечка, яка нам казала про те, що їх в жодному разі не можна комбінувати. Для того, щоб кожен раз не писати, що їх не можна комбінувати, не можна комбінувати, вони об'єднані тепер в одну групу. Тобто це блокатори РАС, яких ми можемо вибирати або інгібітори АПФ, або сартани. На сьогоднішній день підходу, що ми вибираємо спочатку інгібітор АПФ, чекаємо, поки пацієнт почне кашляти, і потім призначаємо сартан, у нас немає. Ми можемо обирати будь-що, що нам в даний момент потрібно. Комбінуємо з діуретиком та блокатором кальцієвих каналів, і все це можна комбінувати з бета-блокаторами. Бета-блокатор у нас залишається препаратом першої лінії, на відміну від американських рекомендацій, тому що там вони віднесли їх у другу лінію. У нас це препарати першої лінії ми додаємо на будь-якому етапі, коли нам потрібно. Як загалом виглядає сучасна стратегія призначення антигіпертензивної терапії? Ми починаємо лікування з подвійної комбінації. Немає монотерапії, монотерапія лишається для нормального високого тиску пацієнтів високого ризику. Якщо ми ставимо діагноз артеріальної гіпертензії, ми маємо призначати фіксовану комбіновану терапію. Перевага надається фіксованим комбінаціям. Старт терапії у нас інгібітор АПФ або сартан із блокатором кальцієвих каналів або із діуретиком. І другий крок – це потрійна комбінація. Всі ці препарати позначені в трьох. Бета-адреноблокатори призначаються на будь-якому етапі, якщо у нас є показання, якщо вони нам потрібні, а дуже часто вони нам і потрібні. Тепер на рахунок того, а що обрати конкретно нашим пацієнтам, тим більше цереброваскулярним захворюванням, інгібітор АПФ або сартан. Те, що я казала, на сьогоднішній день можна все призначати, але для того, щоб краще розуміти, як це працює, я просто дуже коротенько нагадаю взагалі, як працює система ангіотензинів.
У нас є ангіотензин 1, це молекула-попередник, біологічно неактивна, яка під впливом ангіотензин перетворюючого ферменту перетворюється в ангіотензин 2. І це вже є активна молекула, вазоконстриктор, яка підвищує рівень артеріального тиску, а також спричинює інші ефекти, які не пов'язані з спазмом судин, тому що ангіотензин впливає на інші органи і системи, і, зокрема, викликає також їх порушення. Ангіотензин 2 деградує до молекули ангіотензин 3, яка деградує до молекули ангіотензин 4. І ось подивіться, будь ласка, ангіотензин 3 має лише 40% його пресорної активності, тобто здатності підвищувати тиск, але 100% впливу на альдостерон. І так само може працювати на рівні інших органів та систем, викликаючи різні біологічні ефекти. Тобто артеріальну гіпертензію викликають ангіотензин 2, 3 та 4. Ангіотензин перетворюючий фермент діє на рівні переходу ангіотензин 1 в ангіотензин 2. Відповідно, якщо немає ангіотензину 2, третій, четвертий теж не утворюється. Якщо ми призначаємо інгібітор АПФ, тобто ми блокуємо весь каскад перетворення ангіотензин 1 в 2, 3 та 4. Якщо ми призначаємо сартани, вони мають периферичний блокуючий ефект, блокують рецептори до ангіотензину 2, але у нас в крові лишається ангіотензин 3 і 4, які слабші, але можуть виявляти свої ефекти. Що це означає? Це означає, що як органопротектор інгібітора АПФ будуть краще, тому що вони повністю заблокують весь каскад реакцій. Але за рахунок того, що сартани більш афінні, тропні до рецепторів, їх дія, як правило, більш стабільна протягом доби, вони більш потужні і їх призначати потрібно набагато менше, навіть є сартани більш, аніж добової дії. І це означає, що якщо нам потрібно дуже потужний антигіпертензивний агент, який буде добре тримати тиск протягом доби, то, напевно, все ж таки я б, чисто моя думка, радила сартани. Але якщо у нас рівень артеріального тиску можна коригувати на фоні інгібіторів АПФ, і нам потрібна більше органопротекція, то якраз таки інгібітор АПФ в даному випадку у нас буде хороший вибір. І це те саме стосується пацієнтів з цереброваскулярними захворюваннями. Якщо інгібітор АПФ забезпечить ефективний контроль артеріального тиску, в даному випадку вони у нас будуть кращі. І це було доведено в багатьох дослідженнях. І ось подивіться, будь ласка, другий, третій та четвертий ангіотензин, вони разом виявляють різні ефекти на різні органи та системи, зокрема на нервову систему. Тому інгібітори АПФ так само Будуть хорошим вдалим вибором для пацієнтів з цереброваскулярними захворюваннями при ефективному контролі артеріального тиску. Які ж особливості терапії після кардіоемболічного інсульту? Це антигіпертензивна терапія, яка знижує ризик інсульту та серцево-судинних подій у пацієнтів з фібриляцією передсердь, тому що фібриляція передсердь напряму залежить від підвищення артеріального тиску. Цілі лікування такі самі, як і для загальної популяції, від 140 до 120, не нижче, ніж 120. Для контролю частоти серцевих скорочень у пацієнтів з фібриляцією передсердь, пароксизмальною формою та артеріальною гіпертензією найперший вибір – бета-адреноблокатор, альтернатива недигідропіридиновий блокатор кальцієвих каналів та дігоксин, як взагалі альтернатива через токсичність. Профілактика пароксизмів – це інгібітор АПФ або сартан, які переважають над іншими групами. І в цьому плані я б хотіла порадити таку комбінацію, як фіксована комбінація бісопролола з периндоприлом вітчизняного виробництва, мікрохім, препарат називається бісолітер. Він є в трьох комбінаціях: бісопролол 5, периндоприл 4, бісопролол 5, периндоприл 8, бісопролол 10, периндоприл 8, максимальні дози. Це дуже зручна для таких пацієнтів комбінація, тому що нам не потрібно давати бета-адреноблокатор окремою таблеткою, якщо ми бачимо показання до їх застосування, ми даємо бісолітер вранці, коли мають бути призначені бета-адреноблокатори, і якщо, наприклад, нам потрібно підсилити цю комбіновану терапію блокатором кальцієвих каналів, ми його даємо на вечір. І це дуже зручно, тому що кожен препарат призначений відповідний, правильний для себе час доби. При цьому ми маємо три компоненти і тільки дві таблетки. Бісолітер – це не стандартна фіксована комбінація, до якої ми звикли, а це препарат, який вироблено за технологією поліпіл. Поліпіл – це декілька таблеток, об'єднані однією капсулою. Такий препарат краще переноситься, засвоюється, немає менше побічних ефектів і його прихильність у пацієнта залишається висока. І при цьому ми можемо комбінувати те, що в стандартну комбіновану терапію у нас скомбінувати доволі важко. Препарат був протестований у дослідженнях біоеквівалентності і виявилося, що він абсолютно біоеквівалентний до оригінального препарату, і враховуючи те, наскільки зараз зростають ціни, наскільки зараз є недоступні інколи препарати закордонних виробників, ми можемо перейти на препарат бісолітер і мати хороший антигіпертензивний ефект. В плані бісопрололу як антигіпертензивного агента і чому існують сумніви, чи його можна застосовувати для тривалого використання, чи ні. Насправді ми постійно його використовуємо, тому що препарат не тільки для таких пацієнтів доведений, він також має антиангінальний ефект. Взагалі бета-блокатори – це те, що Має багато додаткових позитивних ефектів, які часто застосовуються в кардіології, але стосовно їх безпеки, то було доведено, що, в принципі, порівняно з іншими групами, вони, в принципі, не мали достовірних якихось негативних впливів, особливо стосовно ризику розвитку цукрового діабету другого типу. Бісопролол абсолютно безпечний, ожиріння, еректильна дисфункція так само абсолютно безпечний, тому можна застосовувати тривало. Якщо пацієнт переживає, боїться, то не варто, можна його заспокоїти. У клінічних дослідженнях, ось три клінічні дослідження, було показано, що додавання периндоприлу до терапії на основі бісопрололу мало додатковий позитивний вплив на контроль артеріального тиску. Більше пацієнтів досягали цільового контролю артеріального тиску, а це, зокрема, те, що нам і потрібно для профілактики інсультів та фібриляції передсердь у наших пацієнтів. Тому для таких пацієнтів це чудова комбінація. Окрім того, якщо говорити про комбінацію бісопролол та периндоприл, то це хороша комбінація для пацієнтів з ішемічною хворобою серця, яка часто є коморбідною до цереброваскулярних захворювань. І тут так само було показано, що лікування периндоприлом та бета-блокатором знижило відносний ризик первинної кінцевої точки, це серцево-судинна смерть, нефатальний інфаркт міокарда та реанімації, що так само буде мати позитивний вплив, тому що, знову ж таки, пацієнти з цереброваскулярними захворюваннями – це пацієнти дуже високого ризику. І останнє, що хотіла би показати з цього приводу, це ретроспективний об'єднаний аналіз трьох великих досліджень. Відомі дослідження Advance, Європа та Прогрес. І так само було показано, що додавання периндоприлу до бета-блокатора знижило відносний ризик первинної кінцевої точки, нефатального інфаркту міокарда та смерті від усіх причин. Це дуже важливий показник, тому що смерть від усіх причин не кожен препарат може дійсно знизити, а тут ми бачимо такий ефект, причому знижилась вона на 22%. Тобто будемо мати додаткові протекторні ефекти від цієї комбінації. Загалом висновки перед вами представлені. Можу сказати тільки, що пацієнти з цереброваскулярними захворюваннями, виходячи з їх індивідуального ризику, ми можемо індивідуалізувати терапію так, як нам потрібно, і для цього можемо використовувати не ті стандартні комбінації, які загалом нам пропонують, а використовувати ту комбіновану терапію, яка зараз є на ринку, яка доступна, яка дозволяє покращити прихильність пацієнтів. Дякую за увагу!